3, 2, 1.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, що сталося в п'ятницю. Власне, велика кількість ліквідацій, падіння ринку. Більшість альткоїнів впали на 70-90%. Зараз уже частково відновилися, але не хотів записувати відразу відео. Думав, можливо, буде дійсно якась адекватна інформація, оскільки те, що оцей персонаж написав, що вводить мита проти Китаю на 100%, ну, це, власне кажучи, не зовсім та новина, яка могла б спровокувати ринок на таке сильне падіння. Швидше за все, це маніпуляція, ну, це моя особиста думка, оскільки сам Трамп уже і 250% мита для Китаю вводив, і це не призвело до подібних потрясінь на крипторинку. Але менше з тим, хочу вам вчергове нагадати головне правило на торгівлі на крипторинку, що ви не повинні заводити гроші на біржу більшу суму, ніж ви готові втратити. В ту червону ніч з п'ятниці на суботу сума ліквідації склала більше ніж 40 мільярдів. Непогана сума, у мене теж кілька знайомих втратили значну суму депозиту, хоча сам біткоін впав, ну, умовно кажучи, до 102 тисяч. Але були такі монети, як Атом, наприклад, які падали, ну, на біржі Bingx тут лише вона до 1,5 долара падала, а не на Binance, а чи на Bybit, точно вам не можу сказати, там вона падала майже до 1 цента, тобто абсолютний скам. Власне, я встиг відкупити кілька монет, які мене цікавили. Я їх відкупав саме тому, що мені треба було усереднюватись, і я радий, що це вийшло зробити, оскільки програма лагала і на Bybit, і на Bingx. Це, до речі, зараз ті дві основні біржі, на яких я торгую. Тож хочу вам нагадати, якщо ви ще не зареєстровані на біржі Bybit або Bingx, посилання під цим відео, за допомогою якого ви зможете отримати безліч бонусів. Ну і в будь-якому разі, якщо маєте фінанси, не тримайте всі кошти на одній біржі. FTX вам в приклад. Саме так виглядає крипторинок у розрізі тижня. Ну, більшість монет вже відновилась частково або повністю. Ну, але найголовніше, що потрібно пам'ятати, то це те, що ви відповідальні за свій депозит, і тому торгувати потрібно з розумом і не заводити велику суму, яку ви дійсно можете втратити і будете про це шкодувати. 40 мільярдів ліквідацій для вас дуже яскравий приклад, якщо ви лише думаєте, то подумайте двічі, а якщо все ж таки впевнені, то користуйтесь моїми реферальними програмами, заробляйте бонуси. За депозит, наприклад, на біржі Bingx, ви отримуєте ваучер на торгівлю ф'ючерсами, тобто ви можете поставити певну суму, яку вам дає біржа, і забрати прибуток саме з цих коштів. Також не забувайте донатити на Збройні Сили України. Бережіть себе. Слава Україні!